Hello. This is courtroom 600.
Це зала 600 для проведення дуже важливих судів щодо дуже серйозних злочинців.
Цей процес був фундаментом для сучасного світу.
Делегація зі США, команда обвинувачення казала, що ця справа має душок і що у радянців є декілька днів, щоб довести цей злочин.
Soviet
І тоді совєтський прокурор вчинив суїцид.
After that,
Тут, власне, починалась холодна війна і почався розкол між союзниками. Вгадайте, хто тут виголошував промову? Росіяни кажуть, що це найголовніше в їхній національній історії.
І що Лавров сказав тоді?
Я чекаю того моменту, коли виявиться, що їздив не лише на коні, але й на тигрі.
В Радянському Союзі всі знали про Нюрнберзький процес. Всі пам'ятають ось цю будівлю, вона майоріла в тодішніх кінохроніках, але повної версії матеріалів справи ніхто не бачив, їх не публікували. Урізана і цензурована версія давала великий простір пропаганді для маніпуляцій словом «Нюрнберг».
welcome.
Вітаю в Нюрнберзі.
My name is Axel Fischer.
Мене звати Аксель Фішер.
I am a research associate here at the Memoriam Nuremberg Trials, the very place where the Nuremberg trials took place from 1945.
Я дослідник Нюрнберзького процесу. Ми біля будівлі, де все почалось у 45-му.
This is the so-called East Wing of the Nuremberg Judiciary Building, where you have a jury court.
Це східне крило будівлі, яке спеціально відбудоване для проведення дуже важливих судів щодо дуже серйозних злочинців.
And this is also the reason
І це одна з причин, чому в 45-му американська делегація обрала цю будівлю.
choose this building, because you can see behind these four big windows, there is courtroom 600.
Он, бачите, ті чотири великі вікна. То вікна зали номер 600, де відбувався Нюрнберзький процес.
And this is courtroom that was available in the whole zone of occupation of the US.
Це приміщення входило в зону окупації США, і вони відбудували цей суд, адже тут багато простору.
So, and they this specific courtroom because it was big. What you cannot see from here is there is a prison behind the building.
А от що ми звідси не бачимо, то це в'язницю.
Prison is a special type of prison, the so-called Pennsylvania model.
Вона розташована за цим приміщенням.
And this prison offers the possibility to isolate prisoners from each other.
Там тримали нацистів, і та тюрма особлива, побудована за так званою пенсильванською моделлю.
So ideal for this very big trial with a lot of witnesses that we also the 21 defendants who had to stand trial here.
Тобто вона мала ізолювати ув'язнених один від одного.
Окрім зручності, це ж було ще й символічне місце. Нюрнберг – столиця нацизму, чи не так?
This is an often told, more or less.
Так, часто чую цю легенду. Але справжня причина саме в зручній інфраструктурі, яка тут була.
The reason was, of course, the infrastructure that was here. The Soviet Union was not really able to prepare such a place.
Радянський Союз не був у змозі підготувати подібне місце.
The French also not.
Франція так само.
At that time, more than 2,000 people were working for the International Tribunal.
У той час тут працювало більше як 2000 людей, тож дуже проста причина, чому обрали саме це місце. Тут була інфраструктура.
And so it was, yeah, the very Very simple reason is the
Згодом стали розкручуватись вже версії, що Нюрнберг – таке символічне місто нацистів.
promoting the trial.
Тобто це місце не було зруйноване, адже ми знаємо, що Нюрнберг лежав у руїнах.
Nuremberg was destroyed more or less 80% of the inner parts of Nuremberg were destroyed.
80% центральної частини Нюрнберга були зруйновані. Ось це приміщення довкола було уражено 5 бомбами, але німецькі ув'язнені працювали тут і змогли відновити його усього за 5 місяців перед судом.
The whole judiciary building had some 4 or 5 bomb hits, but with more or less volunteer work of German prisoners of war, it could be repaired within. The roof was damaged, some of the roofs were damaged, one part of the building collapsed, but more or less the substance was okay.
Дах був зруйнований, одна частина обвалилась, але більш-менш щось від будівлі лишилось.
А от з огляду на події в Україні, це місце стало популярним після 24 лютого.
Not really, but we can see that we have a lot of visitors from the Ukraine, more than we had before.
Не зовсім, але ми справді бачимо більше відвідувачів з України, ніж раніше.
That is surely that you can surely say.
Ми маємо програми з міжнародного кримінального права, як відповідати на військові злочини, які, очевидно, були вчинені росіянами в Україні.
And we had also some programs that we were offering in regard to the international of the judiciary building. The other parts are still in use.
Частина будівлі досі використовується як будинок кримінального суду, але ми плануємо збудувати інше приміщення.
They built for the criminal courts in the very west. So we have a little bit more space here for the museum, and it's also our intention to increase the exhibition area.
Хочемо тут збільшити простір для музею. Намагаємося збільшити музейну виставку.
And you can see here, this is the historic staircase, and this is the new staircase that leads to our exhibition.
Ось історичні сходи, а он там уже нові, вони ведуть до виставки.
This is from 1916.
А ці з 1916 року, з моменту побудови.
When the whole building was opened. When the Americans came here in summer 1945, they saw that this is a courtroom, but we had to increase it, and to use a lot of technique for sound recording, for film recording, and of course when the courtroom was returned to the Bavarian judiciary in 1960, they said, okay, we don't need that stuff.
Коли американці приїхали у середині 1945 року, вони побачили, що це велика кімната, але мусили її збільшити. Було потрібно задіювати купу техніки, зокрема для звукозапису зйомок. Але, звісно, коли кімната повернулася до Баварського суду у 1960 році, вони сказали, що всі ці речі не потрібні.
They completely to the that it originally had, and you can see that they
Вони змінили її і повернули оригінальний вигляд. Ви бачите, вони намагаються створити враження, що це стара судова зала, якою вона була у 1916 році, але з новими меблями.
try to create the impression that it's still the old courtroom that was opened in but with new furniture that came in.
І люстри нові.
These chandeliers are also new.
Так, ці люстри теж нові, їх зробили в такому стилі, наче їм вже понад 100 років.
We can tell from the records, from the official records of the court, that it was the idea to reproduce chandeliers that were as if they were there for 100 years, introduced, I think, in
Ми можемо сказати, що ідея була відтворити кімнати, якими вони були 100 років тому, але насправді вони були відновлені лише, мабуть, у 1962-63 роках.
1962-63.
А як багато в цій кімнаті уміщалось людей?
Something like 400, 450 places in the courtroom.
Було десь 400-450 місць у кімнаті.
You just imagine that there were 21 accused, the defense counsels, 12 translators, 8 judges, the prosecution teams, and another something like 250 representatives of the press, another something like 150 places for the public, and Yeah, so
Тільки не уявіть, що був 21 обвинувачений, їхні захисники, 12 перекладачів, 8 суддів, команди прокурорів і ще близько 250 представників преси, ще 150 місць для громадськості. Тобто необхідно було знести стіни, і тоді з'явилися галерея та балкон для преси і публіки.
a gallery and a balcony was introduced, a gallery for the press. And yeah, and
У кожного були навушники і перемикач, щоб обирати мову. Ви могли обрати німецьку, французьку, англійську та російську.
to choose the language, so you could follow the trial in German, in French, in English, and in Russian.
Це було надзвичайно складно організувати.
So this was the reason why it took about half a year till the trial started.
Так, ось чому це займало півроку, перш ніж дійшли до самого суду. Але ідея була, що якщо ми не зможемо перекласти одночасно, то весь процес займе удвічі більше часу.
But the idea was, of course, if we cannot translate simultaneously, it will take twice as long. So the decision was, okay, we have to establish some kind of a technical system and the ability of persons to translate.
Тому вирішено було, що ми маємо налагодити якісь технічні системи та можливість людей перекладати синхронно.
It was only here in 1945 when simultaneous interpreting really started at this occasion.
Насправді саме тут, у 1945 році, синхронний переклад використали вперше саме на цій події.
So it was not only the cradle of international criminal law, but also the birthplace of simultaneous interpreting.
Тут був не лише початок міжнародного права, але й синхронного перекладу.
Як довго ви досліджуєте цей процес? Як довго ви працюєте тут?
<laughs> I started 5 years ago.
Я почав роботу 5 років тому, приєднався до цієї команди 5 років тому, але перед тим я працював в університеті в Мамбурзі, в Міжнародному центрі розслідування і документування військових злочинів.
I joined the team 5 years ago, but before that, I was at the University in Marburg, at the International Research and Documentation Center for War Crimes Trials. I know this place from 2010 on when it was opened, because we have a very close relation to this place.
Я добре знаю це місце з 2010 року, відтоді як воно відкрилося як музей, тому що ми співпрацювали.
Можемо піти до найвизначнішого місця, так?
Yes.
Так.
Hello. This is 600.
Це зала 600. Сьогодні вона більше не використовується Нюрнберзьким судом.
Today it is not any longer used for trials by the Nuremberg judiciary, but it is a place for coming together and remembering the events that took place here from 1945 to 1949.
Це місце створено для того, щоб зустрітися і згадати події, що відбувалися тут з 1945 року до 1949 року.
The 13 so-called Nuremberg trials here in another 12 US American military trials that also were conducted here
13 так званих судів Нюрнберга, а також 12 американських військових трибуналів, які також були проведені тут як спроба заявити про ідею дотримуватись міжнародного правосуддя.
as an attempt to stick to the idea of the international trial. But of course, the Cold War was coming up, and so there was a break between the Allies, and so the Americans decided to continue the program here on a national basis.
Але, звісно, ви знаєте, що тут, власне, починалась холодна війна і почався розкол між союзниками. Американці вирішили продовжувати програму судів тут, але на базі національного законодавства.
Чи ви зустрічалися з якимись маніпуляціями щодо цього процесу в історіографії Радянського Союзу? Мовляв, що лише Радянський Союз ініціював цей процес і зробив найбільший внесок.
I would say that the Soviet Union, the Russian history is not that different than the others.
Я б сказав, що Радянський Союз чи Росія не дуже відрізнялись від інших. Всі – французи, британці та американці – переконані, що вони справжні натхненники цього процесу.
Everyone, the French is that is a highlight of national history.
Усі заявляють, що це їхня національна історія.
And if you listen to U.S.
Якщо слухати американських туристів, які приїжджають сюди, то вони, звісно, розуміють, що це щось дуже важливе для їхньої історії.
American tourists who came here, they of course understand that this is one of the places, of course, the Russians say that this is of course also a highlight of their history, and so it is not surprise that when this institution was opened in 2010, guess who held a little speech here?
А росіяни кажуть, що це найголовніше в їхній національній історії. Те, що я скажу вам зараз, не здивує. Це місце як музей було відкрито у 2010 році. Вгадайте, хто тут виголошував промову?
It was Sergei Who was invited to, because the idea was that when we opened this institution, every country that took part in the International Military Tribunal should send a representative.
Це був Сергій Лавров, який був запрошений, тому що ідея була, що коли ми відкриватимемо цю інституцію, кожна країна, яка була частиною трибуналу, мала надіслати сюди представника.
І що Лавров сказав тоді?
He told what every politician would say on such an occasion.
Він сказав те, що будь-який політик скаже на такій події. Це було не дуже глибоко.
But it was, of course, a very important lesson for us.
Ми знаємо, що він сказав тоді, і можемо використовувати ці слова проти нього сьогодні.
What did he say? And can we use words again?
Ми маємо трансляцію того, що він сказав.
And so we had a translation of what he said on this occasion.
Але тоді це була, звісно, генеральна лінія, якої росіяни завжди дотримуються.
Of course, in general line that the Russian trial proved the Nazi crimes.
Йшлося про те, що цей суд довів саме нацистські злочини. Це дуже типовий спосіб розуміння цього суду.
This is a very, very typical.
Важливою частиною експозиції є і злочини Радянського Союзу, зокрема про те, як Сталін і Гітлер ділили Європу сумнозвісним пактом Молотова-Ріббентропа. Саме під час Нюрнберзького процесу про цей пакт згадали вперше.
В цій кімнаті прозвучали думки про іншу сторону, радянську, яка розпочала теж цю війну.
No, actually, the jurisdiction
Власне, юрисдикція міжнародного трибуналу поширювалась на німецьких злочинців, на членів німецького керівництва.
tribunal only expanded German
Не йшлося про воєнні злочини, вчинені радянською стороною чи американців, виключно воєнні дії, які вчинили німецькі злочинці.
actions by members of the German Reich.
Що ж, тут не згадувався пакт Молотова-Ріббентропа?
German Defense Council
Німецький адвокат, який захищав Ріббентропа, звісно, спробував цей аргумент.
tried that.
І Катинь теж.
But Katyn also, Katyn is a very interesting
Катинь – це дуже цікавий випадок, тому що радянське обвинувачення спробувало представити Катинь як німецький воєнний злочин.
tried Katyn as a German war crime. And what they did was they were transferring the Katyn situation 1 year into the future, when the Germans were already there and would have been to commit that crime.
Вони виставили все так, ніби Катинь відбулась роком пізніше, коли німецькі війська вже були на тій території. Так, ніби вони винуватці.
And also a very interesting interrogation by witness or witness who testified in that respect.
Тоді був дуже цікавий допит свідків, так званих свідків, хто свідчив щодо цього злочину.
But
Треба сказати, що коли відбувався розстріл польських офіцерів у Катині у 1939 році, вже в світі говорили про те, що багато польських в'язнів вважалися безвісти зниклими.
actually one has to say that when Katyn took place in 1939, and it was clear that there is a number of Polish prisoners of war missing, and there was no way to find out where they are.
І неможливо було з'ясувати, куди вони поділись. І тоді було ясно, що щось відбувається.
In that situation, it was already clear that there is something going on. And that was also the reason why the Polish exile government broke and cut every diplomatic relation with the Soviet Union.
Це була одна з причин, чому польський уряд в екзилі швидко розірвав дипломатичні зв'язки з Радянським Союзом.
Delegation, the prosecution team, in Germany say it has a smell, it has a certain smell, and they smelled that.
А делегація зі США, команда обвинувачення, казала, що ця справа має душок і що у радянців є декілька днів, щоб довести цей злочин.
And they said, okay, you have exactly 2 days to prove that. Soviet prosecutor committed suicide after that to prosecute as a German war crime.
І тоді совєтський прокурор вчинив суїцид. Власне, він був відповідальний за розслідування і представлення Катині.
Also, he was pretty much aware of the fact that it he later committed suicide.
І от він вчинив суїцид.
And the U.S. delegation, there was a certain
Від США тоді був головний допитувач на ім'я Гарлан Еймен.
a member called Colonel Amon. He was obliged with the task to pressure on the Soviet delegation to say,
Він тиснув на совєтську делегацію і казав: «Ок, ми відчули, що пахне смаженим. Ви маєте декілька днів для того, щоб розібратися.
you smell the roast.
Так, ви маєте провести розслідування». І після цього Катинь ніколи не згадувалась, навіть під час оголошення вердикту.
You have accept. Katyn was never ever mentioned again, not even in the verdict.
Тому Катинь, знаєте, була, ну ви розумієте.
No place. So Katyn, you know, was
In fact, Molotov.
Пакт Молотова-Ріббентропа теж, правильно?
because of
Так, формально так, бо дипломатичні відносини між Радянським Союзом та нацистською Німеччиною ніколи не розглядались на цьому суді.
the diplomat and Nazi Germany was never an issue in this trial.
Which wall?
А яка з цих стін була знесена?
This one.
This wall,
Ось ця була знесена аж до тієї он.
you can see that wall behind it. For the press,
На цьому місці була галерея для представників преси і зверху ще зробили місця для громадськості, всього десь 150 місць.
where these windows are, there was a balcony for another, yeah, let's say 150 places. Yeah, entry to the exhibition.
А зараз ми йдемо на горішній поверх, де виставка для наших відвідувачів.
And yeah, you have a special, some trials that take place.
На суді йшлося про злочини проти людяності.
And but genocide.
На цьому процесі про геноцид не йшлося.
It's only the Genocide
Ні, конвенція про геноцид була ухвалена пізніше, в 1950 році.
There was the idea to introduce it.
Була така ідея представити це поняття.
You might know the name Lemkin.
Ви, певно, знаєте це ім'я Рафал Лемкін.
Він вчився у Львові, так.
Yeah, yeah.
Так, саме так.
Yeah, he studied, yeah, genau, but in Lauterbach too, and
І Лаутерпахт теж.
У них з Лемкіним була юридична дуель.
the
Ідея Лаутерпахта була у доведенні злочинів проти людяності, і цей злочин увійшов до списку обвинувачення французів і радянської делегації.
Lauterbach won with his very simple idea of crime against humanity, the core
Злочин проти миру представляли США і Британія.
and these three crimes, crime against peace, the crime of aggression, as we say today, war crime and crime against humanity, are still the core crimes of international criminal law today, with the addition of
І ці три злочини основні: злочин проти миру або ж злочин агресії, як ми кажемо сьогодні, воєнні злочини та злочин проти людяності. Це все досі основні статті міжнародного права.
genocide.
Пізніше додався четвертий – геноцид.
But at that time, genocide was included in a crime against humanity.
Але в той час геноцид не був включений.
That was like fundamental
Тобто цей процес був фундаментом для сучасного світу.
modern world.
Yeah, but nevertheless, suspended allegedly and only, revived after the Rwanda situation, Yugoslavian situation, where there was a very very intense relation to Nuremberg, and then building up the International Criminal Court in The Hague.
Так, але незважаючи на те, що ці злочини були, так би мовити, підвішені у повітрі протягом багатьох років, ці статті використали знову у 90-х під час трибуналів щодо Руанди та Югославії, Тоді був дуже сильний зв'язок із Нюрнбергом, і згодом усе це заклало підвалини для створення Міжнародного кримінального суду в Гаазі.
Я бачила у вас он там напис «Від Нюрнберга до Гааги».
It should say more from The Hague to Nuremberg, because when they were creating the idea of The Hague, it was of course an idea to look back to as an inspiration, the very specific situation in Nuremberg was, of course, that the International Criminal Tribunal, September 1st, 1939 till May 8th, 1945.
Я б навіть переформулював від Гааги до Нюрнберга, ніби озираючись на Нюрнберг в минуле, бо коли в Гаазі створювався суд, ідея була озирнутися назад до Нюрнберга, як на досвід. Особливість Нюрнберга у тому, що той міжнародний трибунал створювався винятково для злочинів, вчинених від 1 вересня 1939 року до 8 травня 1945 року.
That was the whole, and the idea behind the International Criminal Court in The Hague is more universal.
Ідея суду в Гаазі була більш універсальна.
Yeah.
Так, розумію.
So, and this is also the reason why it is so difficult today, <laughs> because at that time it was clear that all of the parties who would sign the treaty by that.
І це також причина, чому це так важко сьогодні створити такий суд. Бо в той час було ясно, що усі країни, які підписалися під створенням суду, не були б згодом під загрозою цього ж суду.
Yeah? There is only a very one group of perpetrators
Була лише одна група злочинців – нацисти, і лише вони були під потенційною загрозою, всі інші – ні.
potential. I told you about Katyn, I told you about the Molotov.
Навіть я вам розказав про Катинь, про пакт Молотова-Ріббентропа.
No danger for these things.
Жодної загрози для виконавців цих злочинів не було. А от універсальна юрисдикція суду в Гаазі, звичайно, не подобається нікому.
The court is not appreciated by everyone.
Yes. Do you agree that
Чи ви згодні з твердженням, що ваша країна, ваш народ пройшов через денацифікацію, всі труднощі, а в Радянському Союзі цього не було взагалі з того часу?
and but Soviet
І це причина, чому ми маємо нову війну в Європі.
why we have
Most of the crimes were committed by the Germans
Я думаю, це цілковито різні історії. Більшість злочинів були вчинені німцями проти інших національностей.
against other nationals. Constant representation of the guilt of the Germans by the Belgians, by the Norwegians, by the French, and so on.
Німці вчинили велику кількість злочинів проти бельгійців, норвежців, французів і так далі. Якщо німці хотіли жити разом з цими країнами, вони повинні були відповідати, зробити якісь кроки.
Germany wanted to live together with these countries. They had to commit. That was the rule.
Таким був закон.
And if you, for example, compare that with Japan, you have a very completely different situation in Japan.
Якщо, наприклад, порівнювати з Японією, то ви побачите зовсім іншу ситуацію в Японії.
In Japan, you have a complete different dealing with past than in Germany.
В Японії ви побачите зовсім інший спосіб подолати минуле, ніж в Німеччині.
You still have public places to honor the perpetrators of the Second World War.
Там досі існують публічні місця, де вони вшановують злочинців Другої світової війни.
I mean, this is completely unthinkable here.
Це немислимо тут.
And if you take from the 1950s on, the 1960s on, there was a clear to create a distance to Stalin and to its former regime.
Якщо брати до уваги ситуацію в Росії, я гадаю, що з 1950-х до 60-х була чітка тенденція відокремитися від Сталіна та його військового режиму.
But I think,
Однак Путін виявився дуже успішним у створенні позитивного іміджу і поверненні імені Сталіна.
yeah, Putin was very successful in recreating a positive Image, a little bit like
Мабуть, як ви знаєте, його зображують як сильного чоловіка в російській історії.
the strong man in the Russian history. I am waiting to the moment when he is not only riding on a horse, but also on a tiger.
Я чекаю того моменту, коли виявиться, що їздив не лише на коні, але й на тигрі.
Maybe that would be an idea for the future.
Мабуть, це гарна ідея для майбутнього.
And I think, yeah, you can, I just, some weeks ago, relation to Stalin
Буквально кілька тижнів тому я читав, що гарне ставлення до Сталіна збільшилося за останні роки.
increased in the last years. In the 1990s, it was completely different.
У 1990-х усе було не так, як зараз, і, звичайно, Сталін більше схожий на модель сучасного лідера російського суспільства.
Now, another situation. And obviously, Stalin is more expert for the Russian <laughs> society.
Звісно, я не можу сказати, що я експерт з російського суспільства, але що я можу сказати напевне, що в Німеччині також було не все так гладко.
So what I can say is that, of course, in Germany, I mean, in Germany, that was also not a very easy thing. I mean,
Я маю на увазі, більшість часу в Німеччині так чи інакше переважала схильність ігнорувати минуле або применшувати участь великої кількості німців у злочинах.
most of the time in Germany, there was immense contribution of a lot of Germans to the system.
Все змінювалося дуже-дуже повільно.
And it only changed very, very slowly. I would say in the second half of the 1980s and then in the 90s.
Я б сказав, що зміни почались тільки у другій половині 1980-х років, а потім у 90-х.
And that was the time from which
І це був час, з яким було ясно, що щось треба зробити, що меморіали треба будувати, що якусь культуру пам'яті треба започатковувати і так далі.
something has to be done, that a certain culture of remembrance has to be established, and so on and so on and so on.
Але колись,
Before, I mean,
я б сказав, це була дуже-дуже проблематична історія в Німеччині.
I would say that that was a very, very problematic. A lot of representatives of the economy, of still were in charge.
Багато представників в сфері економіки, багато політиків, які були причетні до нацистської системи, продовжували працювати і керувати.
And it was only when these people began to die out that it changed.
І лише коли ці люди померли, щось почало змінюватись.
And I would say that there were two very important.
І я б сказав, що тоді було дві дуже важливі події.
One was the emission of Holocaust by Noam Chomsky, the TV series in 1979.
Одна – це показ Голокосту Марвина Чомського, телесеріалу, який був показаний у 1979 році.
That caused a little change.
Він почав змінювати свідомість.
And then it was this famous speech of the
А потім ще була відома промова президента Німецької республіки Вайцзекера у 1985 році, коли він зайняв чітку позицію, що добре, що Німеччина програла війну, і назвав це перемогою і звільненням мільйонів людей в Європі.
President of the Federal Republic of Germany, Weizsäcker, in 1985, when he made a clear standpoint that meant the liberation of many million people in Europe from steps were taken.
Тож усі ці кроки вплинули на зміну свідомості.
It was only these steps that a change of mind. Yeah.
А чи могли б ви розповісти мені про вашу сімейну історію, про ваших дідуся і бабусю, як вони проживали той час?
Well, the father of my father, he was shot in 1940 when being a member of the German army invading Poland.
Мій дідусь по батьковій лінії зник у 1940 році, коли був членом армії Німеччини під час вторгнення в Польщу.
Справді?
Yes, he died at the very beginning.
Так, він помер на самому початку.
And my other grandfather, he of course was also in the Wehrmacht, in the army.
Мій інший дідусь теж був у Вермахті. Він був офіцером нижчого рангу, лейтенант.
He was an officer, a low-ranking officer at the time.
І він почав служити в армії як лейтенант у 1940 році.
And I think he started in the army as a lieutenant in 1940.
Так, і він був серед тих, хто почав вторгнення в Радянський Союз. І йому пощастило, що його перекинули у Францію.
Yeah, invading the Soviet Union, and then was a prisoner of war at the British.
А потім у Норвегію, де він став військовополоненим і провів весь час у Британії.
What we are doing here, for example, in this institution here in the Memorial Nuremberg Trial, is that we host groups from police, teachers, much these groups were involved in the Nazi crime action.
Ще ось що важливо. У цій інституції, у меморіальному центрі Нюрнберзького процесу, ми запрошуємо групи поліції, вчителів, групи військових і розповідаємо, як багато таких само людей з цих груп були залучені до нацистських злочинів.
So this lesson learned, we have a strong interest of representatives of the police, pretty much aware of what happened and why there are certain rules today that they have to stick to.
Вивчення цих уроків викликає сильний інтерес серед представників поліції, армії, але також медиків і так далі. Вони розуміють, що відбувалося і чому сьогодні є певні правила, яких вони повинні дотримуватися.
Ця кімната стала популярним місцем для зйомок документальних проєктів. Згадайте, які саме.
Well, that started quite late.
Ну, я б сказав, що все почалося в 1948 році, коли американці вперше зняли фільм «Нюрнберг.
I would say it started in 1948, for the first time screened the film Nuremberg, Its Lesson for Today.
Урок сьогодення».
That was a documentary film about the International Military Tribunal that was screened in the US zone of occupation.
Це був документальний фільм про міжнародний трибунал, який показували людям в американській зоні окупації.
You then have
Потім були фільми 50-х років, був дуже знаменитий фільм Стенлі Крамера «Суд Нюрнберга».
films in the 50s. You have the very famous film by Stanley Kramer, Judgment of Nuremberg, with Russian project where they also intend to rebuild the courtroom for a film about the Nuremberg trials.
Ця стрічка була про суд над суддями. Також була ідея в росіян, великий проєкт, де вони намагалися відбудувати судову кімнату для фільму про Нюрнберзький суд, але я не знаю, що сталося з цією ідеєю.
But I don't know what happened to this idea. An attempt to create a certain image, maybe of the Russian Soviet past that is very, very positive.
І я бачу, що, очевидно, зараз є спроба створити якесь враження цих великих фільмів Росії, совєтської країни, дуже позитивним. Але, знаєте, Голлівуд робить це століттями.
I mean, but you know, Hollywood is doing this for centuries.
Ну ок, не століттями, але декілька десятків років точно.
<laughs> Not for centuries, but decennials. <laughs>
А що це за обладнання?
Yeah, we were talking about 600, the camera film is done.
Ми розмовляли про кімнату 600, де весь процес знімали камери.
And this is a switchboard.
Це електрощитова.
And this switchboard was necessary.
Дуже потрібна на той момент штука. Ви можете побачити тут неонові ліхтарики.
You can see here neon lighting, and you can see here a ventilation.
Ось вентиляція.
For the filming, it was necessary to have enough light in the room.
Щоб знімати процес на камери, потрібно було достатньо світла в залі.
But that light also created a lot of energy and warmth.
Але це світло додавало так багато тепла, що потрібно було охолоджувати залу вентиляцією.
And so the necessity was there to cool down the room with a ventilation system. And this switchboard was exclusively built for this purpose.
І цей перемикач був зроблений спеціально для цього, щоб вмикати світло і вентиляцію.
Switch on the light and switch on the ventilation. 400, 500 persons that would create a lot of warmth as well.
Адже в залі було 400-500 людей. Було спекотно.
The wall was closed in 1960, and then when our institution opened, these windows were introduced in 2010 to allow
Ця стіна була відновлена у 1960-му, і потім наш інститут зробив ці вікна у 2010-му, щоб була змога зазирнути з цієї виставки у залу, де був суд.
to look from the exhibition into the courtroom. Because at that time, the courtroom was still used as a courtroom, and that meant that most of the time, Tuesday and Wednesday, the possibility to enter the courtroom when there was a trial going on, but at least they could look inside by this window.
Бо в той час судова зала використовувалася, це ще означало, що у вівторок, середу і четвер наші відвідувачі не могли туди потрапити, там відбувались суди. Але щонайменше вони могли зазирнути сюди.
У залі номер 600 нині щодня рівно опівдні відвідувачам показують фільм про єдиний можливий шлях для всіх диктаторів і їхніх посібників. Згадується там і Путін.
Так, непокаране зло повернулося до Нюрнберга. Гаага мусить розірвати коло.